Доброго дня. Хочу зупинитися на актуальних питаннях, які, мабуть, сьогодні турбують всіх мешканців міста Миколаєва. Нагадати правила, які не нові у зв'язку з трагедією, яка сталася напередодні на дамбі в Новій Каховці. Зараз відбувається підтоплення багатьох господарств. Знову постане питання вживання питної води. Хочу нагадати нашим мешканцям не нові правила, що воду можна вживати тільки кип'ячену або воду бутильовану. Сьогодні є для цього всі умови в місті Миколаєві. Ми вже дуже довго живемо в цих умовах. І якщо сьогодні у нас літо, сьогодні ми можемо в таких умовах очікувати спалаху кишкових інфекцій, які є сезонними. В таких випадках обов'язково одразу необхідно звертатися до свого сімейного лікаря, якщо це невідкладна допомога, якщо це хворіють діти, є в них висока температура, всі прояви кишкової інфекції, є швидка допомога, викликаєте швидку допомогу і вас доставляють в наші заклади. Заклади охорони здоров'я абсолютно готові до надання медичної допомоги в різних проявах, як би там не відбувалося. Сьогодні в нас розроблені маршрути пацієнтів, куди ми будемо госпіталізувати з кишковими інфекціями, з масовими захворюваннями пацієнтів. Протягом минулої доби ми почали приймати в стаціонари пацієнтів з Херсону. Так, четверта міська лікарня прийняла п'ять пацієнтів. Ми сьогодні забезпечуємо їм абсолютно всі міста. І скільки б людей не поступало, ми готові їх приймати, надавати їм всю необхідну допомогу і далі вирішувати з ними всі питання. У нас в кожному закладі працює психолог, тож і до цих пацієнтів, які були доставлені вчора з Херсонської області, також відпрацьовували з ними всі питання, якщо у них були психологи, які працюють у нас в лікувальних закладах. Був тільки що брифінг начальника управління освіти. Я б хотіла додати дещо до її брифінгу, те, що сьогодні медицина міста Миколаєва готова проводити медичні огляди дітей, які йдуть в дитячі садочки, медичні огляди дітей, які йдуть до шкіл. Це близько трьох тисяч дітей, які виявили бажання, батьки яких виявили бажання відвідувати дитячі садки, і близько двадцяти тисяч дітей, які будуть займатися в школі. Наразі по нашим закладам охорони здоров'я зареєстровано двадцять дев'ять тисяч шістсот п'ять дітей, які повернулися в місто Миколаїв. Це на шість з половиною тисяч дітей більше, ніж було за попередній місяць. Але це все-таки складає все рівно тридцять п'ять відсотків від довоєнної кількості дітей, які проживали у нас в місті Миколаєві. Ми були в мене попереднє питання на даний брифінг, наскільки забезпечено місто вакцинами для планової вакцинації. Дійсно, діти, які повертаються сьогодні з Вимушеного переселення. Дуже часто у них немає щеплень, у них порушення календаря щеплень. Сьогодні міст, місто вакцинами для планової вакцинації забезпечено, не можу сказати, що в повному обсязі, але є вакцина корь, краснуха, паротит п'ять тисяч шістсот. Ми ось буквально сьогодні-завтра отримуємо з обласного управління. На підході вакцина Б Ц Ж близько чотирьох тисяч. Наразі є проблема тільки з вакциною від поліомієліту і А К Д С, але це також зараз ми отримуємо поставки уже двадцять третього року централізовані. Я думаю, що найближчий тиждень все питання буде вирішено. Ми постійно на зв'язку з обласним управлінням охорони здоров'я, з лабораторним центром щодо забезпеченості вакцинами. Якщо є питання, такі ми перерозподіляємо вакцину, яка є в нас на залишках між нашими лікувальними закладами, і дітей ми, особливо які планово потребують щеплення, ми їх щеплюємо. Було в мене попереднє питання по програмі «Доступні ліки». У нас працює сто сорок три аптечних заклади по програмі «Доступні ліки», двадцять шість аптек з цих ста сорока відпускають інсулін, одинадцять аптек, які знаходяться на території наших лікувальних закладів, беруть програму, беруть участь в програмі «Доступні ліки» для того, щоб максимально наблизити цю допомогу до наших пацієнтів. За п'ять місяців двадцять третього року вже виписано сімдесят сім тисяч двісті вісім електронних рецептів, з них майже чотири з половиною тисячі – це на безоплатний інсулін. Сьогодні ця робота продовжується, вона є плановою. За п'ять місяців аптекам від Національної служби здоров'я України відшкодовано уже близько дванадцяти мільйонів гривень за використані рецепти нашими пацієнтами. Сьогодні це питання вже є рутиною. Ми виписуємо від всіх тих препаратів, там більше чотирьохсот препаратів знаходяться в цьому переліку, тому питань з випискою електронних рецептів сьогодні немає. Хочу проінформувати наше населення, що в нас із семи центрів в п'яти заключений пакет супровіду лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Даний пакет з ен ес зе у заключається у випадку, коли сімдесят відсотків персоналу, який працює в закладі, пройшли відповідне навчання. Сьогодні п'ять центрів у нас відповідають повністю вимогам Національної служби здоров'я України згідно цього пакету. Ще два центри повинні протягом липня заключити договори. Дуже користуються широким попитом така допомога на первинному рівні у нашого населення. І скільки я там не спілкуюся з нашими керівниками первинки, то, як правило, є попит і наші ці служби, які задіяні, мультидисциплінарна команда в супроводі даного пакету, фактично працюють щоденно і в них навіть ведеться попередній запис. Ну, це, в принципі, всі так питання. Якщо будуть якісь питання, я готова ще озвучити.
Ірина Володимирівна, в зв'язку з цією трагедією на Каховській ГЕС і те, що частина міста Херсон зараз потоплена, чи не очікуєте ви збільшення кількості пацієнтів, які будуть поступати до Миколаєва, чи може вже є така інформація з цього приводу?
За минулу добу у нас поступило в стаціонар п'ять пацієнтів. Ми очікуємо, що така кількість може збільшуватись. Ми готові, ми вивільнили частину наших ліжок. Сьогодні обмежений плановий прийом пацієнтів. Я навіть скажу більше, на рівні Міністерства охорони здоров'я ми звітуємо двічі на день про кількість місць, які готові прийняти таких пацієнтів. Сьогодні свої такі плечі підставляють абсолютно всі області. І я навіть знаю, що частина пацієнтів, які не потребують невідкладної допомоги, вони транзитом були перенаправлені на інші області, що якщо у нас буде така ситуація, що буде масове поступлення хворих.
А є розуміння, скільки зараз у нас місць таких підготовлено?
Достатньо. Є розуміння, всі, кому потрібно, це знають, ситуацію всі володіють, кількість місць достатня. Сьогодні ми будемо приймати всіх, у нас є взаємодія з медициною катастроф і є питання, якщо буде така ситуація, що не будуть якісь там лікарні чи приймати, то ми одразу підключаємося, ми працюємо в цілодобовому режимі двадцять чотири на сім. У нас немає зараз проблеми по розміщенню таких пацієнтів. І я надію, що не буде, ми будемо всіх їх приймати.
А можна вам питання? Е, я перепрошую. Е, Значить, е, в зв'язку з цією, цією ситуацією можемо м, передбачати спалах якихось кишкових інфекцій і таких от речей. Ми розуміємо, що у нас є спеціалізований медичний заклад на рівні області.
Угу.
От, е, е, можливо, і місто також готується приймати м, таких хворих або людей з такими ознаками.
Місто готове приймати таких людей. Ми маємо досвід ковіду, коли всі наші стаціонари, навіть хірургічні, були перепрофільовані під стаціонари, під інфекційні захворювання. Сьогодні в нас є відбудований госпіталь в п'ятій міській лікарні на шістдесят шість місць з окремою реанімацією для прийняття таких пацієнтів. Він працює постійно. Зараз у нас є маршрути пацієнтів і при масовому поступленні пацієнтів у нас відпрацьована схема на рівні області, які заклади будуть задіяні в першу чи в другу чергу для надання допомоги при масовому поступленні хворих. Ми заняття всі ці провели медикаментами. У нас не заключається договор з Національною службою здоров'я України, поки в нас не буде достатнього кількості запасу медикаментів на випадок надзвичайних ситуацій. Сьогодні всі заклади, які включені в цю цепочку, мають достатню кількість і запас медикаментів.
для надання допомоги.
Хотіла уточнити щодо електронного рецепту. Наразі видається і електронний, і паперовий рецепт. І чи були якісь проблеми, пов'язані саме з видачею електронного рецепту? Може, самі пацієнти ще не дуже його сприймають, чи навпаки вже все добре?
Ви знаєте, у нас ті побоювання, які були на початку того, як запрацювала програма «Доступні ліки», ця програма показує, що людина, якщо хоче отримати безкоштовно ліки, вона вирішує всі питання взагалі без проблем. За минулий рік було виписано сто тридцять три тисячі електронних рецептів, не дивлячись, було сплачено Національною службою здоров'я України більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень за спожиті рецепти нашим аптечним закладам. Ні одної скарги, а їх в минулому році було більше тисячі до управління охорони здоров'я, з даного приводу не надходило. Наші люди абсолютно адекватно, абсолютно всі сучасні, володіють всі гаджетами. У нас немає на сьогоднішній день проблем, які б говорили нам про те, що чи люди не можуть користуватися. Ми планували, що ми будемо впроваджувати паперовий рецепт на випадок блекауту, тому що не буде працювати у нас там світло, але всі заклади у нас забезпечені старлінками, ми всі постійно на зв'язку, і як показав ковід, а потім війна, сьогодні наші заклади абсолютно всі автономні, і навіть такі катаклізми на них, слава Богу, мало впливають.
Можна наше. Ми бачили, що минулого тижня в область був представник Національної служби здоров'я України. Можливо, якось пропрацьовувалися питання, які тут у нас безпосередньо по місту Миколаєву і гості пов'язані з фінансуванням наших медичних закладів.
Так, пропрацьовувалися всі питання. Область і місто в тому числі чекає ще реорганізація закладів охорони здоров'я. Ми з таким моніторинговим візитом відвідали для того, щоб ознайомитись з закладами охорони здоров'я інших регіонів місто Львів. Подивилися, як там працює їхнє територіальне медичне об'єднання. Дійсно, другого червня була нарада проведена на базі обласної лікарні з усіма керівниками закладів і районних, і міських, і обласних Національної служби здоров'я України. Ми задавали ті питання, які нас хвилюють, але ті питання, які в основному зараз є по закладам, це питання роботи і відсутності пацієнтів. Якщо немає пацієнтів, це такі заклади, як три пологових будинки, тому що мало дітей, мало повертається жінок, дуже впливає ситуація на репродуктивне здоров'я жінки. Не кожна жінка хоче завагітніти і народити в такий складний час. Зменшена кількість пологів. Якщо у нас в довоєнні роки, в доковідні роки було по області до дев'яти тисяч пологів, то за минулий рік тільки чотири тисячі сімсот. Тому Звичайно, це все впливає на те, яке фінансування отримують наші заклади. Всі ці питання задавалися, ми проговорювали план спроможної мережі, який буде формуватися після погодження з Міністерством охорони здоров'я на рівні міста Миколаєва. Зараз я буквально ось на минулому тижні спілкувалася з колективом другого пологового будинку, тому що там також складна ситуація. У них заборгованості нема, але люди отримують мінімальну заробітну платню, тому що дуже низька кількість пологів, і заплановані пологи у них тринадцять на місяць, згідно пакету, згідно по тій кількості пологів, які були прийняті в минулому році. В цьому році у них ця кількість збільшилась, вони вже приймають сорок і сорок п'ять, але все рівно це недостатньо для того, щоб заклад функціонував і лікарі отримували достатню заробітну плату, тому всі ці питання зараз будуть розглянуті. Працює у нас робоча група постійно. Вчора була нарада з керівниками закладів. Всі наші розробки будуть представлені нашим депутатам. Ні єдиного рішення, яке б стосувалося організації роботи комунальних некомерційних підприємств, підпорядкованих Миколаївській міській раді, без депутатів прийматися не буде.
Якось просувається е, про питання про муніципальну надбавку? Коли воно може потрапити в сесійну залу?
Е, да. Ми свої пропозиції всі подали, подали профільному заступнику, департаменту фінансів, врахували пропозиції, було у нас останнє засідання постійної комісії за участю всіх членів комісії, які подавали свої пропозиції. Ми врахували ті пропозиції, які були нам надані, роздивився його юридичний департамент. Якщо буде така воля депутатів, воно буде винесено на сесію найближчу. Але сума там достатньо велика прорахована, на мій погляд.
Назвете суму чи вона поки?
Близько шістдесяти восьми мільйонів гривень. І це та надбавка, яку ми розрахували, виходячи з середньої по тим містам України, по яким вона на сьогоднішній день існує, в усякому разі в програмах.
Це до кінця року чи на рік?
Це на сім місяців.
Дякую.
Можна, можна ще питання? Ви сказали про народжуваність. А як взагалі м, е, ситуація зараз е, зі смертністю? Ну, я маю на увазі не загибель людей там від обстрілів, е, а саме, ну, напевно, ситуація зі здоров'ям та самопочуттям у багатьох людей погіршилася.
Угу. Дуже складна, абсолютно ви правильно замітили. Тільки за двадцять другий рік у нас проведено було п'ятсот ангіографій, із них чотириста п'ятнадцять – це інфаркти по екстреним показанням і проведено стентування пацієнтів. І тільки вісімдесят п'ять із цих п'ятисот було проведено Це планові коронарографії, які часто попереджають розвиток інфаркту. Уже на сьогоднішній день у нас проведено за перший квартал тільки сто сімдесят і при інфарктах. Якщо ми будемо очікувати надалі такий гострий коронарний синдром в таких об'ємах, то до кінця року це вже буде не чотириста п'ятнадцять, а як мінімум шістсот вісімдесят. Дійсно, стан людей дуже складний, тому ми заключили на первинній допомогі оцей п'ятдесят перший пакет, який називається «Супровід та лікування дітей і дорослих з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». Уже із семи центрів п'ять надають таку допомогу досить успішно, але ми розуміємо, що та ситуація, яка є в країні, постійні ці катаклізми за рашистів, вони здоров'я людям не надають. По смертності зараз ці дані ми здаємо один раз на рік згідно статистичних даних, які у нас обумовлені всіма наказами, які існують. За минулий рік порівнювати з попереднім роком дані смертності некоректно, тому що попередній рік це був рік ковіду все-таки, а рік уже слідуючий, він був воєнний рік, в той час, коли багато людей виїхало за межі області, тому дані ці, навіть якщо я їх зараз назву, вони будуть некоректні і порівнювати їх, на жаль, ні з чим не можна. Але вісімнадцять випадків у нас зареєстровано по судмедекспертизі. Це люди, які померли в минулому році від інфаркту вдома. Тому сьогодні в місті Миколаєві, не дивлячись на обстріли, на складну ситуацію, є абсолютно всі можливості надання невідкладної допомоги людям при інсультах, людям при коронарних синдромах, при інфарктах. І я закликаю до одного – вчасно звертайтеся за медичною допомогою. Якщо людина поступає в терапевтичному вікні, вся допомога надається в повному обсязі за бюджетні кошти. І, слава Богу, у нас ні одна людина, яка поступала до нас в стаціонар з інфарктами, з інсультами в межах терапевтичного вікна, не залишилась без медичної допомоги. Всіх лікуємо, всіх приймаємо. Якщо це людина в невідкладному стані, вона поступає по швидкій допомозі. Якщо це планова госпіталізація, то за електронним направленням сімейного лікаря. Сімейні лікарі працюють, всі на місці, немає у нас зараз такої гострої проблеми.
А от картина е, щодо звернень е, до профільних спеціалістів, е, вона якось змінилася? Наприклад, стали більше звертатися там до неврологів, кардіологів, ніж це було раніше?
Ми не можемо сьогодні проаналізувати дані минулого року і цього, тому що все-таки дуже багато людей виїхало за межі міста. І протягом року у нас на території міста перебувало всього двісті двадцять тисяч населення. В порівнянні з минулими там чотириста шістдесят п'ять, які у нас реєструвалися, То цифри просто некоректні, їх багато. Якщо ми будемо перераховувати на кількість населення, наприклад, яка виїхала, то, звичайно, таких людей на кількість населення, яке проживало, їх випадків більше. Але в абсолютному, абсолютній їх кількості їх менше, тому що менше людей залишилося в місті. Ще питання? Я вам дуже дякую.
Дякую вам, гарного.
Всіх запрошую на профілактичні огляди.